Астрономія 11 клас. Урок 3. Небесні координати. Положення світил визначається відносно точок і кіл небесної сфери. Для цього введено небесні координати, подібні до географічних координат на поверхні Землі. В астрономії застосовується кілька систем координат. Відрізняються вони тим, що створені відносно різних кіл небесної сфери. Небесні координати – це центральні кути або дуги великих кіл небесної сфери, за допомогою яких визначають положення світил відносно основних кіл і точок небесної сфери. Під час астрономічних спостережень зручно визначати положення світил відносно горизонту. Горизонтальна система координат використовує за основу коло дійсного горизонту. У цій системі координатами є висота H і азимут велика літера А. Висота світила – це кутова відстань світила від справжнього горизонту, виміряна вздовж вертикального кола. Висота визначається в градусах, хвилинах і секундах. Вона виміряється в межах від 0 до 90 градусів до зеніту, якщо світило перебуває у видимій частині небесної сфери, і від 0 до мінус 90 градусів до надира, якщо світило перебуває під горизонтом. Для вимірювання азимутів за початок відліку беруть точку півдня. Азимут світила – це кутова відстань, вимірювана вздовж справжнього горизонту від точки півдня до точки перетину горизонту з вертикальним колом, що проходить через світило. Він відраховується на захід від точки півдня в межах від 0 до 360 градусів. Горизонтальна система координат використовується під час топографічної зйомки та в навігації. Унаслідок добового обертання небесної сфери висота й азимут світила з часом змінюються. Отже, горизонтальні координати мають певне значення тільки для відомого моменту часу. Кутову відстань від зеніту до світила, вимірювану вздовж вертикального кола, називають зенітною відстанню та позначають літерою Z. Вона відраховується в межах від 0 до плюс 180 градусів до надира. Висота й зенітна відстань пов'язані співвідношенням. Зенітна відстань плюс висота дорівнює 90 градусів. Для побудови зоряних карт за основне коло небесної сфери зручно прийняти коло небесного екватора. Небесні координати, у системі яких головним колом є небесний екватор, називають екваторіальною системою координат. У цій системі координатами є схилення бета і пряме піднесення альфа. Схилення світила – це кутова відстань світила від небесного екватора, виміряна вздовж кола схилення. Схилення обчислюється в межах від 0 до плюс 90 градусів до північного полюса світу і від 0 до мінус 90 градусів до південного полюса світу. За початкову точку відліку на небесному екваторі приймають точку весняного рівнодення. Точку, у якій центр Сонця перетинає екватор під час руху з південної півкулі до північної, називають точкою весняного рівнодення, протилежну – точкою осіннього рівнодення.
Унаслідок того, що тропічний рік не збігається з тривалістю календарного року, моменти рівнодення рік у рік зсуваються відносно початку календарної доби. Моменти рівнодення настають у простий рік на 5 годин 48 хвилин 46 секунд пізніше, ніж у попередній, а у високосний на 18 годин 11 хвилин 14 секунд раніше. Прямим піднесенням світила називають дугу небесного екватора від точки весняного рівнодення до кола схилення світила, або кут між напрямком на точку весняного рівнодення та площиною кола схилення світила. Пряме піднесення відраховується у бік, протилежний добовому обертанню небесної сфери, у межах від 0 до 360 градусів у градусній мірі або від 0 до 24 годин у годинній мірі. Для астрономічних завдань, пов'язаних з вимірюванням часу, замість прямого піднесення вводиться годинний кут. Годинний кут – це кутова відстань, виміряна вздовж небесного екватора від верхньої точки небесного екватора до кола схилення світила. Координати зір в екваторіальній системі координат не пов'язані з добовим рухом небесної сфери і змінюються дуже повільно. Тому вони застосовуються для складання зоряних карт і каталогів. Зоряні карти – це проекції небесної сфери на площину з нанесеними на неї об'єктами в певній системі координат. Набір зоряних карт суміжних ділянок неба, що вкривають усе небо або деяку його частину, називають зоряним атласом. Полярна зоря, яка перебуває поблизу північного полюса світу, залишається майже на одній висоті над горизонтом на даній широті під час добового обертання зоряного неба. Під час переміщення спостерігача з півночі на південь полярна зоря спускається до горизонту, тобто існує залежність між висотою полюса світу і географічною широтою місця спостереження. Радіус Землі в точці спостереження перпендикулярний до площини дійсного горизонту, а вісь світу перпендикулярна до площини географічного екватора. Кутова висота полюса світу над горизонтом дорівнює географічній широті місця спостереження. З переміщенням спостерігача до північного полюса Землі, північний полюс світу піднімається над горизонтом. На полюсі Землі полюс світу буде перебувати в зеніті. Зорі тут рухаються по колах, паралельних горизонту, що збігається з небесним екватором. На середніх географічних широтах вісь світу й небесний екватор нахилені до горизонту. Добові траєкторії зір також нахилені до горизонту. Тому спостерігаються зорі, які сходять і заходять. На території України спостерігаються зорі північних навколополярних сузір'їв, які ніколи не опускаються під горизонт. Їх називають зорями, що не заходять. Зорі, розташовані біля південного полюса світу, в Україні ніколи не сходять. Їх так і називають – зорі, що не сходять. Під час свого добового обертання навколо осі світу всі тіла двічі за добу перетинають небесний меридіан, Явище проходження світилом небесного меридіана називають кульмінацією. Розрізняють верхню й нижню кульмінації. У верхній кульмінації світило при добовому русі перебуває в найвищій точці над горизонтом, найближчій до зеніту. Точка нижньої кульмінації світила більш віддалена від точки зеніту і настає через половину доби після верхньої кульмінації.